Вітаю вас на каналі Спецтехніка. У нас на огляді десятидюймовий домофон від бренду BCOM. Це не просто домофон, у нього дуже багато функцій, але про все по порядку. Як вже було сказано, відеодомофон має десятидюймовий сенсорний екран. До нього можна підключити дві відеопанелі, стандарт аналоговий, H D C V I, A H D або H D T V I, дві відеокамери. Також тут є підключення шести домофонів в режимі інтеркому, мережа Ethernet та підключення для Wi-Fi. Це для того, щоб керувати ним і переадресовувати дзвінки через інтернет. Вбудований блок живлення, кабель двісті двадцять можна обрізати для монтажу, але у цьому випадку повернення товару вже неможливо, гарантія зберігається. Кріплення домофону відбувається за допомогою ось такого комплектного кронштейну. Збоку розташований перемикач вімкнення-вимкнення та слот для microSD картки до ста двадцяти восьми гігабайт, клас десятий. І хоча особисто я вважаю, що домофон призначений для того, щоб впізнати того, хто хоче, щоб його впізнали, у цій моделі є багато додаткових функцій. Для цього огляду ми використовували ось таку простеньку панель, це аналогова панель, але, як було вже сказано, можна використовувати камери та викличні панелі з високою роздільною здатністю два мегапікселі. Налаштування домофону відбувається через сенсорний екран. Для цього є меню, попасти в яке можна простим натисканням. Перейдемо до першої налаштування. Перше налаштування – це системні налаштування. Тут у нас є номер монітору, коли ми підключаємо його до інтеркому, виставлення часу та дати. Хочу зазначити, що якщо домофон буде без живлення протягом десь півгодинки, годинник зіб'ється. Якщо ви підключаєте його до інтернету, то автоматично буде синхронізація з сервером. Далі у нас є можливість вимкнути, ввімкнути годинник. Це е, функція відображення годинника на екрані у режимі очікування. Е, вимкнути, ввімкнути налаштування, звук налаштування, вибачте. Ось зараз він нечутний, вмикаю.
Перемикання клацає. Є можливість обрати мову. Тут декілька варіантів: українська, арабська, англійська, російська, польська, французька, італійська. Далі є функція перегляду виявлення руху. Це корисно тоді, коли ви бажаєте бачити на моніторі рух, якщо він з'явився у полі зору конкретної камери. Зазначаю, що у цій моделі запис за рухом, а також відстеження можливо одночасно за одним каналом. Пріоритет має той канал, у якому рух почався раніше. Працює це наступним чином. Вмикаємо цю функцію і переходимо в режим очікування. Зараз екран неактивний. Як тільки з'являється рух у зоні огляду, з'являється зображення на екрані. І остання тут функція – час відкривання. У цього домофону є додаткове вбудоване реле, за допомогою якого можна керувати або додатковим замком, не той, що підключений до викличної панелі, або це часто застосовується для воріт. І тут, відповідно, час спрацювання цього реле налаштовується. Наступне налаштування – це налаштування дверей. У цьому розділі налаштовується конкретно налаштування викличних панелей. Затримка відкриття – це час, на який буде відкриватися чи закриватися реле викличної панелі. Якщо великий час – це для електромагнітних замків, а короткий для електромеханічних. Тип запису фото або відео. Відповідно, це буде або фотографуватися, або робитися відео під час е, виклику. Виявлення руху. Якщо цю функцію вимкнути, по цій камері чи викличній панелі у даному випадку не буде фіксуватися рух. Чутливість руху. Тут є декілька налаштувань. Це все відносні, тут треба від конкретних умов експериментувати. Час запису руху. Дивіться, тут є різні можливості. Це спочатку виявлення руху, скільки буде записувати відео. Якщо у вас коротеньке, то обирайте двадцять секунд. Якщо потрібно записати більше, записуємо більше. Дивіться, якщо у нас почався рух і не закінчився, він знову почне записувати, навіть якщо було двадцять секунд, але можуть бути якісь пропуски. Тобто тут не вийде так, що одночасно один рух закінчився і плавно перейшов в інший. Тому якщо розраховувати, краще ставити більший запис.
Повідомлення. Включення чи вимкнення повідомлень. Це повідомлення, яке може бути записане відвідувачем, якщо не піднята трубка або стоїть режим «не турбувати». Працює це наступним чином. Або вичерпаний час на очікування відповіді, або встановлений режим «не вдома», і відповідно відвідувач чує наступне повідомлення.
На жаль, нас зараз немає вдома. Залиште ваше повідомлення.
Залишаю. Користуючись можливістю, дякую нашим глядачам. Після цього ви можете зайти у розділ повідомлень і програти запис.
Немає вдома. Залиште ваше повідомлення.
Залишаю. Користуючись можливістю, дякую нашим глядачам. Тип системи та якість відео – це а, ті камери і викличні панелі, яких систем ми підключаємо. Я рекомендую залишати вам автоматично, тому що система сама з'ясує, яку камеру, якого стандарту ви підключили. Ну, відповідно, тут є двері один і двері два налаштування. За замовченням двері два вимкнені. Мелодія. Натискаємо сюди і бачимо тут три мелодії. І бачимо, що розбито по годинах. Тобто з шостої до дванадцятої, потім з дванадцятої до вісімнадцятої і з вісімнадцятої до шостої. Тут можна обрати гучність кожного разу. Наприклад, ви не хочете, щоб з вісімнадцятої до шостої була мелодія, тобто був такий режим тихий. Ми тоді обираємо нуль, ставимо тут нуль. Або хочете змінити, яка саме мелодія буде у цей час. Хочемо іншу, наприклад. Ці часи можна змінювати. Якщо натиснути тут, можна відповідно працювати з цими, з цими графіками. Налаштування камер схоже на налаштування викличних панелей, лише з окремими особливостями. Тут підключення датчику можливо фізичного, нормально відкритого або нормально закритого, або його вимкнути. І можна подавати по цьому датчику тривоги на домофон. І відповідно він буде записувати тривожні повідомлення. Мережа. У цьому домофоні можна підключити його до інтернету як за допомогою Wi-Fi, так і за допомогою кабелю Ethernet. Для цього є у комплекті ось такий перехідник. Саме підключення до мережі відбувається за допомогою програми Tuya Smart мобільного додатку. Його налаштування буде у окремому відео.
Сцена. Цю модель домофону можна використовувати як фоторамку у режимі очікування. Для цього у спеціальну папку, яку я зараз покажу, треба через комп'ютер завантажити файли у форматі JPEG. Далі тут налаштувати інтервал чередування, можна додати фонову музику і буде відображати е, ці зображення. Виглядає це наступним чином.
Якщо ми відкриємо карту пам'яті через комп'ютер, то у корневій папці буде наступне. B G Music, Background Music. Це музика, яку ми можемо додавати на заставку разом з фоторамкою. Тут у нас зберігаються фотографії. Digital Frame. У цю папку ми додаємо зображення, які будуть використовуватися для фоторамки. Doorbell. Тут у нас е- зберігаються усі зображення та відео, які генеруються при дзвінку, при е- детекторі руху і повідомлення. Message Import, чесно кажучи, не знаю, для чого ця папка. І Ring, тут можна завантажити свої мелодії для дзвінка.
Виглядає це приблизно наступним чином. Хочу зазначити, що цей режим несумісний з режимом виявлення руху. Тобто або фоторамка, або виявлення руху. Ну і останнє — це додаткові налаштування. Тут у нас є оновлення, перезавантаження, очищення карти, скидання налаштувань, зміна інтерфейсу, тут є дві кольорові схеми, і розклад годинників обирати можна. Далі в меню у нас є ще інтерком для зв'язку з іншими домофонами в одній мережі. Є спостереження, можна подивитися у реальному режимі часу на викличну панель чи камеру. Далі виходимо звідси. У нас є медіа, тут ми керуємо пап... не керуємо, а продивляємося, що у нас знаходиться у папках на ес ді-картці. Подія. Тут можна подивитися записи виклику, записи при виявленні руху, запис повідомлень, це те, що залишають відвідувачі, і продивитися тривоги від фізичного датчику. Розділи мають приблизно однаковий інтерфейс, наприклад, запис виклику. Заходимо, бачимо перелік записів, прочитані, не прочитані, є дата, є назва дверей або назва камери. Натискаємо, починається програвання, відтворення того запису, який був.
Налаштування вдома, не вдома, це не вдома це не буде вмикатися домофон, а буде одразу вмикатися автовідповідач. Режим сну, тихий режим, ну і стандартний режим, повернемося знову вдома. Це кнопка керування е, воротами, точніше тим реле, про яке я казав, яке ми налаштовуємо у першому розділі налаштувань. Це реле, яке вбудоване безпосередньо в сам апарат. У режимі виклику все стандартно, є можливість примусово записати, записати виклик, є можливість відкрити двері, відкрити ворота, відповісти на дзвінок, налаштування у момент зв'язку гучності, яскравості, контрасту та кольоровості. Є можливість скинути дзвінок. Тут ніяких особливих відмінностей від інших моделей немає. В комплекті з домофоном всі необхідні роз'єми для підключення, а також повна інструкція, до якої рекомендуємо звертатися, якщо щось не зрозуміло. Окремо буде відео, посилання точніше на відео у описі до того, як налаштовується такий чи подібний домофон через додаток Tuya Smart. На цьому все. Дякую вам за перегляд.